Понад двісті вчителів та директорів навчальних закладів з дванадцяти областей України цьогоріч об'єднала освітня неконференція «EdCamp». Відбувся захід минулої суботи у ліцеї номер три імені Артема Мазура. Розпочали його з особливої сесії на тему «Секрет сили спільноти». Експерти влаштували для учасників інтерактивні вправи на командоутворення.
Одна із них – це найкрутіша, яка вже пробувала я своїми дітьми. Ми танцюємо навколо стільців, але наше завдання не вибити когось, а максимально більшій кількості дітей сісти на стілець. Коли проводила з цими дітьми, вони казали, що це про ментальну комунікацію, це про здруження.
Тема цьогорічного едкемпу – «Новий освітній вимір: цифра, етика та безпека». Зокрема, спікери разом із учасниками обговорили навчання із застосуванням штучного інтелекту та аси інтернету. Педагогиня Інна Іванова з міста Шахтарське Дніпропетровської області виступила на тему медіаграмотності в освітньому середовищі.
Окрім справжньої війни, в нас триває інформаційна війна, і поле битви в цій інформаційній війні – це мозок кожної людини. Будемо за цей мозок боротися.
Ділились власним досвідом не лише освітяни, а й ліцеїсти під час учнівської сесії, яка вже є традиційною для едкемпу у Хмельницькому. Цього разу говорили на тему кібербулінгу.
Це важливо, щоб також вчителі мали уявлення, щоб могли розповісти потім про кібербулінг у школі, в своєму, в своєму навчальному закладі або громаді, поділитися, як з ним боротися або як його запобігти.
Загалом у рамках заходу учасники відвідали шістнадцять лекцій та практичних занять на двох експертних паралелях.
Ми живемо у цифровому світі, і нам важливо навчати наших дітей почуватися себе безпечно у цьому просторі.
До слова, цьогорічний EdCamp став сьомим, який влаштували у ліцеї номер три імені Артема Мазура.
Це нас надихає, це нам надає можливість в майбутньому рости, рухатися вперед, тому що освіта – це рушійна сила нашого суспільства. І я вважаю, що якщо буде рухатися вчительство, буде рухатися учнівство.
Насправді, от логічний ланцюжок весна, ліцей номер три та EdCamp, він став таким, знаєте, вже, ну, якимось постійним явищем. І я його насправді дуже чекаю. Саме сьогодні хочеться висловити слова щирої подяки організаторам цього дійства, всій вашій команді, всі, хто доклав зусиль для того, щоб все пройшло організовано і на найвищому рівні.
Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.